Всіх вітаю вас, малята, і хочу вас сьогодні запитати, чому саме осінь називають золотою порою року? Вірно, тому що на деревах пожовтіли листочки, і дерева вбралися в золоте вбрання. Подивіться, яке велике красиве дерево з жовтими листочками. Підійдемо до нього поближче і роздивимося краще. Підкажіть, будь ласка, як називається це дерево? Вірно, це каштан. Каштан – це високе листяне дерево. Він має товстий, рівний стовбур, вкритий грубою тріщинуватою корою. У нього величезна густа крона з великим, схожим на віяло листям. 5 чи 7 зубчастих листків розташовані на довгому черешку, схожому на долоньку з розчепиреними пальчиками. Восени на деревах з'являються великі плоди, коробочки, вкриті великими шипами. Усередині коробочки одна велика насінина красивого темно-коричневого кольору. Це каштанчик. Коли дме вітер, каштани падають на землю, і їх дуже приємно збирати. З каштанами можна пограти у цікаві ігри на дворі. Наприклад, викласти геометричні фігури, чи якийсь малюнок, чи навіть цілу картину. Каштанами можна викласти цифри, букви і навіть цілі слова. А вдома з каштанів можна зробити цікаві поробки. Діти, під час прогулянки знайдіть дерево каштан, помилуйтеся його осінньою красою, зберіть плоди і влаштуйте з ними цікаві ігри або творчу майстерню. Бажаю вам успіхів! До побачення! До нових зустрічей!